Це не основна робота. Я взагалі тренер по бальним танцям. Працюю в студії в Полтаві, виховую дітей.
Хореограф Валентин Васін фарбує авто для військових вже більше року. Робить це разом з друзями у вільний від роботи час.
Це все почалося від того, як у нас є друг хороший, він зараз на нулі, йому потрібно було пофарбувати авто. У нас є, в принципі, всі інструменти необхідні, такі не професійні, звичайні, але, в принципі, цього вистачає. Це мої друзі, да, мій батько. Це навіть сьогодні небагато, є дуже багато хлопців, які, ми всі працюємо. І я просто там обдзвонюю, пишу, хто може, той підходить.
Цей позашляховик волонтерам в роботу передав військовий з Харківського батальйону. Перед нанесенням фарби поверхню авто зачищають, шпаклюють, шліфують та знежирюють спецзасобами.
Зараз ми заклеїмо фари, вікна, щоб ну, власне, не зафарбовувати це все. Замажемо, заштукатуримо, запаяємо і повернемо військовим.
Ми зачищали певні деталі авто, щоб краска щільно прилягала і не одвалювалась потім. Бампер просто він погано був прикручений з самого початку, і треба його полагодити для того, щоб потім поставити на своє місце.
На цей пікап Валентин наносить європейський камуфляж мультикам. Для цього потрібні три кольори – койот, олива та хакі. Фарбуватиме авто близько 4 годин.
Їх потрібно буде кусками великими накласти, а потім вже трошки розбавити балоном. Це ми використовуємо саме ось для таких от пікселів, для камуфляжу. Це вже прямо в кінці в кінці.
Всі матеріали волонтер купляє за донати, які збирає сам. На одну таку автівку потрібно близько 1500 гривень.
Намагаємось малою кров'ю, малими коштами швиденько зробити, щоб воно було максимально там в посадках, на нулі, непомітно. Є такі автівки, які там і по півроку їздять.
Протягом року чоловіки замаскували для військових вже до 20 автомобілів. Камуфляж наносять різний, залежно від пори року.
Якщо ти не там, то ти маєш робити тут максимально те, що ти можеш. Не можеш фарбувати, окей, там, не знаю, йди плети сітки. Не можеш плести сітки, роби щось інше, але роби.
Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.